Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Вічне життя. Івана сімнадцять три. Життя ж вічне – це те, щоб пізнали тебе, єдиного Бога правдивого, та Ісуса Христа, що послав ти Його. Не бійся смерті, Вінні, сказав Ангус Тук, бійся непрожитого життя. Ця цитата з книги «Вічний Тук», за якою також зняли фільм, цікава тим, що звучить із вуст персонажа, який не може померти. За сюжетом сім'я Туків стає безсмертною. Юний Джеймс Тук закохується у Вінні і благає її прийняти безсмертя, щоб вони назавжди залишилися разом. Але мудрий Ангус розуміє, що вічне існування та справжнє життя не одне й те саме. У сучасній культурі прийнято вважати, що якби ми були завжди здоровими, молодими і повними сил, то були б щасливі. Але щастя не в цьому. Перед тим, як зійти на хрест, Ісус молився за своїх учнів і майбутніх віруючих. Він сказав: «Життя ж вічне – це те, щоб пізнали тебе, єдиного Бога правдивого, та Ісуса Христа, що послав ти Його». Наше задоволення життям походить від взаємин із Богом через віру в Ісуса Христа. Він – наша надія на майбутнє та радість у теперішньому. Господь Ісус молився, щоб Його учні зодяглися в нове життя, щоб вони були слухняні Богу, вірили, що Він посланий Богом, і були єдині. Ми чекаємо на майбутнє вічне життя з Ним. Але вже сьогодні ми можемо мати життя з достатком, яке Він обіцяв. Прямо тут і зараз. У чому ви знаходите радість та задоволення? Як у вас проявляється нове життя в Христі? Помолимось. Господи Ісусе, допоможи мені триматися того життя, яке Ти подарував мені. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.